Автомобіль капітана Чорноморського флоту Росії підірвали у Севастополі. Валерій Транковський, начальник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту, помер на місці. Авто підірвали на вулиці Тараса Шевченка. У днищі машини утворилася велика діра. Детонація була такої сили, що уламки автівки розлетілися по всьому двору, який прилягає до вулиці. Смерть начальника штабу визнала окупаційна влада Севастополя, але у військово-морських силах ЗСУ поки що інформацію не підтверджують. Додають лише те, що його втрата для Росії буде помітною. За даними журналістів, Валерій Транковський віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. Саме за його розпорядженням росіяни атакували Вінницю у липні 2022 року. Також він давав накази на обстріли Одеси та інших мирних міст України. І більше про операцію та й загалом про втрати росіян, зокрема вищого офіцерського складу РФ, розпитаю Івана Ступака, військового аналітика, колишнього співробітника СБУ. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні!
Пані Ірина, вітаю. Дякую за запрошення. Героям слава.
Тож, насамперед про підірване авто у Севастополі. Суспільне Крим з посиланням на джерело в СБУ повідомило, що Валерій Транковський, керівник штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ, і саме він віддавав наказ на удар по Вінниці, підірваний. І хочу нагадати, що тоді у Вінниці загинуло 29 мирних жителів. Його ліквідація, от скільки часу потрібно на таку підготовку такої спецоперації?
Так, давайте не будемо бахвальними, але скажемо, що ця операція дуже, вона дуже довга, вона дуже ретельна, без перебільшення. Ще раз, такі речі можуть тривати, якщо ми назвемо 5-6 місяців термін, ми не сильно помилимося. Тобто 5-6 місяців – це тільки підготовка безпосередньо взагалі, хто де буде, яка рольова участь, хто буде виконувати, підшукати людину, людей, які будуть, ну, людина, яка буде виконувати, людей, які будуть асистувати, які будуть допомагати залишити це місце, щоб не бути захопленим російським правоохоронцем. Тобто це дуже шалена по тривалості, по напруженню, по використанню ресурсів операція. Плюс сюди включаємо термін безпосередньо на місці. Треба ж було поспостерігати за цією людиною, визначити його графік, куди він їде, до коханки, до коханця, в магазин, рибачити, пиячити. Тобто це все було вирахувати і визначити влучне місце, коли можна встановити цей вибуховий пристрій. Потім вибухівку її треба було або привезти, або безпосередньо ручками там зробити на місці. Радіотехнічний цей пристрій, за допомогою якого було підірвано автівку, його ж не придбати просто так, десь там, не знаю, там в супермаркеті Севастополя, його ж треба було привезти. Це теж шалено складна операція. Плюс останнє – це евакуація.
Виконали цей захід, ліквідували людину, і одразу треба евакуйовуватися, бо росіяни одразу активують плани перехоплення, килима, там, захват, перехват і так далі. Вони зупиняють рух потягів, літаків, наземного транспорту, річкового водного транспорту, починають більш ретельно перевіряти документи. Тобто, ще раз, без перебільшення, це дуже влучна і серйозна операція від Служби безпеки України. Ну і, звісно, треба зазначити, що санкції від СБУ працюють набагато ефективніше, ніж санкції від ЄС.
Абсолютно з вами згодна. Зрозуміло, що це рівень підготовки наших спецпризначенців. Тим не менш, такого рівня військове командування, охорона, навіть от те, що на днище була встановлена вибухівка, тобто автівки мають переглядатися. Це недбалість, чи це вони отак от притримуються, знаєте, такого твердження їхнього маршала Жукова, баби ще наражають?
Ну, дивіться, я б тут не став недооцінювати ворога, я більше б сфокусувався б в таку історію, що знайшли шпаринку, тобто знайшли можливість, коли, наприклад, не будуть доглядати автівку, або, наприклад, коли ну, увага в них роззосередилася, і вони перестали, наприклад, це робити. Тобто, подивіться, будь ласка, що Служба безпеки реалізовує такі моменти, кожного разу щось нове робить. Ну окей, там Ілля Ківа, він був застрелений. Кримський міст спочатку підірвали на поверхні цей міст, потім атакували дронами. Тепер цю людину підірвали. Тобто намагається кожного разу робити щось нове і не повертатись до старих прийомів, бо ми знаємо, що ну, росіяни, це взагалі психіка, психологія людини, що треба готуватися до того, що було в попередній раз. А тут кожного разу виникає щось нове, щось дійсно креативне, і це, ну, беззаперечно велике досягнення від наших спецслужбівців. Тобто, ще раз, честь і хвала, я постійно їм кажу, що, хлопці, ви не порівнюйте себе з Мосадом. В окремих моментах в цих ви стали на голову вище, ніж Мосад, і тому хай вони рівняються на вас.
До речі, ви згадали за Мосад. І що цікаво, що Мосад – це ж така організація, де не військові люди. Але якщо згадати, що в жовтні знайшли тіло пілота стратегічного бомбардувальника Ту-22М3, то невже в Україні все ж таки зароджується Мосад?
Ну, дивіться, а працюють українські спецслужби. То якщо за цю ліквідацію ми припускаємо, скажімо так, від окремих джерел, що це були співробітники Служби безпеки України, то за от ту людину, про яку ви кажете, яку було застукано на місці, буквально з використанням молотка, то це, ну, відповідно до там невідверифікованих даних, була причетна до цієї операції Головне управління розвідки. Але тут настільки цинічно це було зроблено, настільки зухвало, я більш ніж переконаний, що воно психологічно спрацювало на росіян в якому сенсі.
Якщо просто вбили цю людину, там, не знаю, застрелили, то, ну, окей, там, знаєте, от вбили, там, от колегу вбили, там, українця, тра-та-та, а тут його забили молотком. В розумінні його колег, однополчан, що як так, тобто людина, яка це виконувала, вона не пошкодувала дорогоцінних секунд, хвилин на те, щоб, ну, його ж могли зловити на місці, що він безпосередньо вчиняє цей акт, його могли захопити поліціянти, не знаю, якісь там небайдужі громадяни. Він це вчинив і зміг втікти. І в розумінні росіян нічого собі, а що далі буде? Що там будуть щось відрізати? В них же фантазія стрибає набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Так, звісно, це не повпливає на їх здатність там виконувати накази, бо наказ є, треба працювати, але психологічно я впевнений, що є шалений тиск і є велике розуміння, що навіть якщо, коли, вірніше, війна закінчиться, то це не завершиться. Можуть знаходити і потім, через рік, через два, через три. І якщо ви кажете за Моссад взагалі, то я не думаю, що у нас буде створюватися якась окрема організація. У нас є безліч чудових організацій, є безліч чудових фахівців, які можуть реалізовувати окремі завдання, і вони можуть працювати паралельно, не заважаючи один одному.
Кілька днів тому 13 дронів СБУ прилетіло в Алексинський хімкомбінат в Тулі. Що відомо про це підприємство? Які наслідки?
Давайте так, щоб ми казали по факту, не просто, щоб от ми тут там, пропагандистськи кажемо, що все супер, все класно. Є верифікація, в якому штибі. Так, дійсно, 13 безпілотників СБУ долетіли, влучили. Росіяни кажуть, ну там щось там запалало, хлопок, трава, ми це все чули. Але великою демаскуючою ознакою, яка вказує, що приліт був отаким капітальним, це помаранчевий дим, який було видно в одному з цехів. Це підприємство спеціалізується на виробництві різноманітної вибухівки. Ну, зрозуміло, що не для сім'ї, для дома, не для супермаркетів, не для загального вжитку, а, звісно, що для військових цілей. І ось цей помаранчевий дим свідчить про те, що влучання було, перепрошую, тавтологія, влучання влучне було, пошкоджені хімічні ємності, ємності з хімічними реагентами, і плюс була оголошена евакуація працівників підприємства. Тобто, ще раз, приліт класний, приліт влучний, і хочеться вірити, що росіянам не вдасться вчасно відновитися, і простій цього підприємства буде тривати, ну, щонайменше декілька тижнів.
Дрони. Ну, дрони – це добре, але вони поступаються все ж таки ракетам по потужності, по наслідках, далекобійним ракетам. І у разі, якщо все ж таки, знову це питання підіймається, прем'єр-міністр Британії про це говорить, якщо все ж таки Україна отримає цей дозвіл, перелік цілий список Україна вже презентувала в Вашингтоні. Там десь під 300 цілей, наскільки я розумію. Чи вдасться, якщо досягти цих цілей, вдасться переломити хід війни?
Давай так, буду дуже обережним. Я не думаю, що вдасться переламати хід війни, але зупинити суттєво просування російських військових, вибити з-під ніг основу, базис для наступу, я думаю, це можливо, бо навколо України є орієнтовно, ну, називаються різні оцінки, в радіусі там до 700 кілометрів близько там десятка різноманітних військових великих потужних складів з боєприпасами, ну, звісно, що це військові. І якщо вони будуть знищені, слеш пошкоджені, то це призведе до того, що немає набоїв, немає снарядів, немає ракет. Ну, звісно, там, окей, більше людей, більше техніки, але якщо воно це все не стріляє, то наступати неможливо. І це дійсно може загальмувати серйозно наступ. Подивіться, будь ласка, ще на таку історію, на практичний приклад. Зруйновані, знищені, вірніше, склади з боєприпасами, Торопець, от буквально скільки там, місяці два тому він був знищений, і навіть такий вираз з'явився – отримати в Торопець 30 тисяч тонн боєприпасів, 30 кілотон. Там зберігалися крилаті ракети, авіаційні бомби, снаряди. І подивіться, будь ласка, наші Збройні сили таким чином виграли певний люфт часу в тому, що поки що не атакували нашу інфраструктуру цими ракетами, немає таких масових обстрілів, тому я впевнений, що це повинно спрацювати. Зупинити війну навряд чи, зламати хід війни навряд чи, а ось серйозно повпливати це, я думаю, 100%.
Пане Іване, я дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Як завжди, за цікаву розмову. Це був Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник СБУ.